Якщо тебе спіткала невдача і доля штовхнула тебе у лапи гайок, вітаю, друже, ти попав в петлю. Петлю гайкокрута. З петлі немає виходу. Ти автослюсар. Хоча я тобі заздрю. Тебе ще чекає стільки несподіванок. Перший ніготь хамелеон, який буде тобі пульсувати. Тутуф, тутуф, тутуф. І нагадувати про твою роботу, який буде переливатися днями і міняти кольори. А як ти його будеш знімати, це щось. Перша болгарка в оці. Ти з нею будеш не розлий вода. Як зараз пам'ятаю, п'яний окуліст витягує гострим гаком тобі з ока скалку і вимагає за це 200 гривень. За каплі. Клас. Перші зайці, коли тебе будуть виводити вдень, як кажана в очках, за руку. Це відчуття неперевершене. Ніби хтось тобі сипнув піску в очі. Ти подумаєш: стій, стій, я передумав, але вже пізно. З петлі виходу немає. Ти гайкокрут. Так що підписуйся на канал. <laughs> Буде багато цікавого контенту і пізнавального. Все.